Для боротьби з безсонням спробуйте метод нейробіолога Ендрю Хьюбермана. Цей науковий протокол запускає природний механізм засинання. Отже, що ж рекомендує доцент нейробіології і офтальмології медицинської школи Стенфордського університету Ендрю Хьюберман? Він стверджує, що справа не в безсонні, а в тому, що ми неправильно налаштовуємо свій мозок перед сном. І перше, що він радить, потрібно отримати ранкове природне світло протягом півгодини-години після пробудження. Це допомагає запустити циркадний ритм. Увечері зменшити яскравість світла, особливо синього спектру, екрани, яскраве освітлення, щоб дозволити вироблення мелатоніну. Друге. Охолодити кімнату перед сном або виставити таку температуру, щоб тіло могло охолонути. Зниження температури тіла допомагає заснути. Третє. Якщо не можете заснути або прокинулися вночі, не змушуйте себе лежати бездіяльно у ліжку. Вийдіть, займіться чимось спокійним, поки не з'явиться сонливість. Четверте. Регулярні фізичні вправи краще виконувати мінімум за шість годин до сну. А зараз сама техніка засинання від автора популярного подкаста Huberman Lab. Ляжте на спину, закрийте очі, зробіть декілька глибоких довгих вдихів і видихів. І під час дихання рухайте очима під повіками зі сторони в сторону. Краще з лівої сторони вправо. Давайте спробуємо. Вдих через ніс, видих через рот. Вдих і видих. Хьюберман говорить, роль дихання дуже важлива у подоланні стресових станів. І відомий факт, що розум і тіло взаємозв'язані. Тобто очима ми познаємо, дивимося на світ, а дихання дає нам енергію життя. Цей підхід здається елементарним, але саме він допомагає мозку повернутися до природного ритму відпочинку. Спробуйте цю техніку і ви відчуєте, як тіло дуже швидко переходить у стан сну. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, підпишіться на канал Практики довголіття. Тут ми розбираємо різні наукові способи зцілити тіло і свідомість природним шляхом.